Дерева і кущі навесні. Доброго дня, любі діти! Сьогоднішнє наше заняття я хочу розпочати з загадки. Навесні прокинеться, сонечком обніметься та зелені шати нумо приміряти. Так, це дерево. Як ви вже зрозуміли, сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про дерева і кущі і про зміни, які з ними відбуваються навесні. Дітки, скажіть, а яка різниця між деревом та кущем? Так, дерево має один великий стовбур, вкритий корою, від якого ростуть віти. А кущ має кілька стебел, вони міцні, дерев'янисті, але значно тонші, ніж у дерева. Дерева і кущі бувають різними. Погляньте, це дерева, а ось це кущі. А зараз давайте з вами трішечки відпочинемо і пограємо у гру «Дерево чи кущ». Перед вами будуть з'являтися зображення. Ваше завдання відповісти, що зображено – дерево чи кущ. Приготувалися. Так, це кущ. Так, дерево. Вірно, це також дерево. Так, це кущ. Вірно, дерево. Молодці, це кущ. Діти, скажіть, а які зміни відбуваються з деревами і кущами навесні? Так, дійсно, з приходом весни дерева і кущі оживають. Спочатку на них з'являються бруньки, які з кожним днем все більше розпускаються і перетворюються на листочки й квіти, з яких згодом з'являться плоди. Як я вам вже говорила, дерева бувають різні. Листяні – це ті, які навесні вдягають листочки. Хвойні – ті, що не міняють своє вбрання. І фруктові, які навесні рясно цвітуть, а влітку ми смакуємо їхні плоди. Кущі теж бувають листяні, які радують нас навесні своїм красивим вбранням і цвітом, і ягідні, які влітку та восени радують нас своїми плодами. Кожне дерево та кущ навесні цвітуть по-різному. Давайте з вами уважно розглянемо їх цвіт. Це верба. Навесні вона розпускається найпершою і вітає нас гілочками з пухнастими грудочками. В народі їх ще називають котики. А це дерево називається береза. Погляньте, який в неї гарний стовбур. Береза навесні нас вітає не тільки листочками, а й своїми квітами, які схожі на сережки. А ось каштан. Його листочки схожі на руку з п'ятьма пальцями. Каштан квітне дуже гарними квітами, які схожі на свічки. А це вишня. Навесні вона вкривається білими квіточками. А ось так квітує персик, квіти в нього рожевого кольору. Дуже гарно квітують навесні інші фруктові дерева – яблуня, груша, абрикоса. Кущі також навесні нас радують своєю красою. Подивіться, як гарно цвіте бузок, яким розмаїттям кольорів він нас радує. А ось так цвіте шипшина, які гарні й тендітні на ній квіти. А ось так навесні квітує малина, яка згодом буде пригощати всіх своїми соковитими плодами. Не відстає від неї й смородина.
Діти, а зараз давайте з вами пограємо у гру «Назви дерево або кущ». На екрані будуть з'являтися цвіт різних дерев і кущів. Ваше завдання назвати, з якого дерева чи куща цей цвіт. Приготувались? Правильно, каштан. Вірно, береза. Вірно, вишня. Правильно, бузок. Правильно, шипшина. Молодці, малина. Молодці, ви добре справились з завданням. На цьому наше заняття завершено. Дякую за увагу. До побачення!